Доброго дня, мене звати Андрій Конько, я запрошую вас у медіа-центр Україна Lviv. Сьогодні двадцять дев'яте серпня, День пам'яті героїв, які полягли за Україну, і ми щиро вклоняємося і дякуємо всім, хто поклав своє життя за Україну, і щоб ми мали можливість сьогодні тут представляти брифінг, який буде присвячений еволюції і розвитку Lviv. Я запрошую сьогодні до слова пані Олену Павлюк, керівника ел ка пе Львівське бюро євроінтеграції. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, про роботу бюро, з якими викликами ви зустрічаєтеся і якими шляхами знаходите виходи і відповіді на ці виклики.
Щиро дякую. Щиро дякую вам за запрошення, щиро дякую нашим захисникам, які сьогодні дають можливість нам працювати, робити свою роботу і відстоювати честь нашої держави і працювати на благо нашої країни в такі складні умови. Хочеться подякувати всім полеглим і дійсно дякуємо вам за те, що що завдяки вам ми можемо сьогодні працювати. І перейдучи до цього, хочу розповісти вам про те, чим зараз займається Львівське бюро євроінтеграції. Як відомо, у червні місяці Львівське конференц-бюро було перейменоване у Львівське бюро євроінтеграції. І це стало не лише зміною назви, але й зміною цілого напрямку трансформації цілої структури для того, щоб краще себе представити і заявити про себе на міжнародній арені і встановити партнерства, які допоможуть розвивати місцеве самоврядування в Україні. Отже, місія нашого бюро – це інтегрувати Lviv із середовищем Європейського Союзу. Ми бачимо себе станом на сьогодні, ми бачимо свою таку велику місію і візію в тому, щоб стати драйвером євроінтеграції на рівні місцевого самоврядування України. Ми розуміємо, що процес євроінтеграції для нашої держави є дуже складним, копітким процесом і є різні рівні входження України до Європейського Союзу. І, власне, одним з таких важливих рівнів Рівн, рівнів це є транскордонне співробітництво і рівень місцевого самоврядування. Отже, ми хочемо всіма силами допомагати нашому рідному місту та іншим містам України зрозуміти, як це краще зробити, і, і вже, вже не чекаючи е, остаточних затверджень, а вже починати це робити. Е, як ми це будемо робити? В першу чергу ми будемо Тобто, які в нас є пріоритети? В першу чергу ми будемо залучати кращі практики за допомогою партнерств. Тобто не, не потрібно чекати, коли всі стандарти будуть введені на рівні законодавства. Ми вже будемо впроваджувати ці стандарти у нашому місті. Для цього нам потрібно що? Для того нам потрібно підготувати фахівців з євроінтеграції. Це, і це є нашим першим пріоритетом. Тобто все, що рухає нашими діями, це, це, звісно, люди. І ми повинні мати хороших спеціалістів, хороших фахівців, які розуміються в стандартах, які володіють іноземними мовами. І ми хочемо, щоб у кожному структурному підрозділі, щоб у громадському секторі були, власне, ті фахівці, ті спеціалісти, які допоможуть нам інтегрувати громади України, місцеве самоврядування до Європейського Союзу. Далі наступним пріоритетом це є участь нашого міста в програмах і проєктах позабюджетного фінансування Європейського Союзу. Для того, звісно, треба вибудовувати теж трикутник партнерства між нашим бюро і між фахівцями в певній галузі міста, наприклад, там, галузь водопостачання, теплоенергетики, освіта, культура. Тобто з цього боку, і, звісно, нам потрібно вибудовувати партнерство з партнерами у Європейському Союзі. І завдяки такому партнерству у нас підвищуються можливості участі у цих програмах і, власне, залучення тих коштів, які зараз потрібні на проекти міста. Ми також плануємо і вже почали активну роботу з залученням усіх спеціалістів, фахівців і, скажімо так, мислителів в сфері міжнародних відносин для того, щоб створити програму Education, просування знань, інформації про європейську інтеграцію на, на рівні місцевого самоврядування, починаючи, звісно, зі Lviv. І один з напряму, з напрямків, який, над яким з дві тисячі тринадцятого року працювали наші колеги, це є напрямок конференц-туризму. У напрямку конференц-туризму у нас є вже певні досягнення. Навіть цього року було виграно дві заявки на проведення у двадцять п'ятому і двадцять шостому роках великих конференцій. Це є UNESCO Heritage, а також Chemical Components Conference. До нас річ приєднали велику міжнародну організацію Education International. І, власне, уже почалася велика промоційна кампанія з асоціаціями, асоціаціями з цієї галузі для того, щоб залучити фахівців світової індустрії, ділової До проєктів міста. І це, це є дуже, це є дуже важлива напрямок роботи. В цілому світі цей тренд у діловій гостинності називається як legacy, тобто спадок. Тобто ми зараз працюємо у конференц-напрямку як для залучення спадку, для залучення legacy, тобто того, що після себе залишають події. І також хотіла би вам розповісти про великий проєкт, який вдалося вже реалізувати нашому, за цей невеликий час нашому бюро євроінтеграції. Це є подача заявки на конкурс «Європейська столиця інновацій». Власне, це є конкурс, який проводить один з структурних підрозділів Європейського Союзу. І його ціль – це підтримка інновацій, підтримка не тільки технологічних інновацій, але і соціальних інновацій для того, щоб вирішувати соціальні та економічні проблеми і покращувати добробут своїх мешканців, а також впроваджувати цінності Європейського Союзу, це добробут, це екологічна нейтральність і все, що сприятиме співпраці між містами. Що це дасть нашому місту? Нашому місту це дасть не тільки е, отримання статусу, такого престижного статусу, привернення уваги е, до, до того, що е, у нас в нашому місті є велика екосистема інновацій, а це й допоможе нам е, залучити кошти, е, е, призові кошти, це є двісті тисяч двісті тисяч євро за друге і третє місце і один мільйон євро за перше місце у виграші цього конкурсу. Тобто ці кошти мають бути залучені на розвиток інновацій та екосис-, та екосистеми розвитку у місті. Яку ж ми концепцію подали? Ми проаналізували досвід, який зараз є у місті Lviv. Ми проаналізували всі, всю попередню роботу, яка була здійснена Львівською міською радою, яка була здійснена е, нашими колегами з е, вищих навчальних закладів. Ми проаналізували участь міста в реформі децентралізації, е, в медичній реформі. І таким чином ми зрозуміли, що Під час викликів війни наша, наше місто відреагувало надзвичайно важливим проєктом Unbroken, який став середовищем для розвитку медичних стартапів, який стає, цей проєкт також стає таким собі драйвером інновацій в соціальній сфері, тому що ми бачимо, як змінюється наше місто в напрямку інклюзії, людиноцентричності, і цю концепцію про, про те, що е, наше місто е, не просто е, відповідає на виклики, які стоять перед ним під час повномасштабного вторгнення, е, а і також е, те, що ми допомагаємо розвивати е, ті стартапи, ті інновації, які вже і негайно допомагають людям на місцях покращувати їхнє життя, адаптовувати їх, реабілітовувати їх до, до, до поточного життя і до, до кращого життя. Це і є наша така ключова концепція в, в тому, що ми висвітлили при подачі заявки Lviv на конкурс «Інноваційна столиця Європи». Отже,
Пані Олена, приємно, що Lviv має одних із найбільших лобістів у особі бюро євроінтеграції Lviv. Хотів би запитати, як у вас із працівниками, чи це багато роботи, яку ви робите, потребують багатьох рук? Хто може вам допомагати, чи ви шукаєте допомогу? Як люди, які мають ініціативи і мають якісь задуми, можуть до вас приєднатися?
дякую за запитання. Звісно, ми, так як ми тільки лише становлюємося, ми починаємо нашу, ми, ми лише починаємо нашу роботу, і тому для нас важливо долучати фахівців різного рівня. Так? Для нас важливо долучати фахівців в нашу команду. У нас зараз відкрита вакансія заступника директора Бюро євроінтеграції. Запрошуємо вас, долучайтесь, подавайте своє резюме на наші соцмережі, електронну скриньку. Для нас дуже важливо, щоб долучалися ті люди, котрі вже мають якесь своє бачення в сфері євроінтеграції, в сфері міжнародних відносин. Ми кожного хочемо вислухати, з кожним хочемо співпрацювати, тому що і люди, які працюють в місцевому самоврядуванні, і на національному рівні, і на рівні Верховної Ради, ми всі повинні працювати разом. І, власне, наше бюро, чим воно є унікальне? Тим, що воно є, власне, вперше в Україні, яке займається Євроінтеграцію на рівні місцевого самоврядування. Тому для вас це буде можливість не тільки долучитися і стати там частиною команди або частиною проєкту, або взяти участь в напрацюванні якихось певних стратегій і е, концепцій, розробок, а і бути першими в Україні, е, хто е, вкладе, вкладе свої сили і свої зусилля в, в транскордонному співробітництві в сфері євроінтеграції місцевого самоврядування цілої України.
Дякую. Колеги, якщо є запитання, зараз можна їх поставити. Пані Олено, я ще хотів вас запитати, чи ви ведете освітню діяльність як бюро євроінтеграції? Ви казали, що ви е, як орган е, місцевого самоврядування, чи ви проводите якісь тренінги для інших відділів органів самоврядування, для, можливо, для органів самоврядування з інших територіальних громад?
Дякую. Отже, ми зараз пропрацьовуємо спільно з вищими навчальними закладами, ми пропрацьовуємо навчальну програму, яка би допомогла нашим фахівцям стати кращими. І, відповідно, ми теж долучаємо до... Ми ж, ми і що зараз і створюємо, і шукаємо паралельно партнерства. Проєкт наш називається Education, тобто European Education. <laughs> От, і ми плануємо вже незабаром подати перші такі оголошення про набір учасників на наші програми.
Дуже дякую, колеги.
Дякую.
Якщо запитань немає, я хотів подякувати Олені Павлюк, керівнику Л К П Львівське бюро євроінтеграції. Тримаємо за вас кулаки. Бажаємо перемоги на тих конкурсах, на яких подається Lviv, особливо на цей конкурс «Європейська столиця інновацій».
Дякую.
Друзі, залишайтеся з нами, слідкуйте за новинами і за різними цікавими дискусіями на наших ресурсах, зокрема в Youtube чи на Facebook Медіа-центру України.